Привіт! Розв'яжемо з тобою ось таку задачу. Поверхнею озера поширюється хвиля, профіль якої зображено на рисунку. Визнач довжину та швидкість поширення хвилі, якщо відстань між двома сусідніми гребенями хвиля проходить за одну цілу дві десяті секунди. Нам з тобою дається час одна ціла дві десяті секунди, але не зрозуміло, що це за час, який це час. Але ми маємо з тобою ось таку вказівку, що за цей час хвиля проходить відстань, увага, між двома сусідніми гребенями, період, період даної хвилі. А з самого графіка ми можемо взяти з тобою ось що. Якщо ми подивимося на горизонтальну ось цю вісь, тут вказується у нас R, тобто відстань в сантиметрах. І зрозуміло, що якщо ми пам'ятаємо з тобою, що таке довжина хвиля, що це відстань між сусідніми гребенями, ось ця відстань, позначимо її лямбда, а також можна її позначити цю саму відстань між сусідніми точками, які коливаються в однаковій фазі. Якщо початок був ось тут, здійснилося повне коливання, частинка речовини, що коливається, повертається в ту саму фазу. Тобто ось ця відстань у нас з тобою також буде визначатися як довжина хвилі, лямбда. Таким чином, ми можемо з тобою в умову записати, що лямбда становить у нас від нуля до ось цієї позначки шістдесят, запишемо шістдесят сантиметрів, оскільки тут мова йде про сантиметри. Отже, довжину хвилі ми з тобою вже визначили. А тепер потрібно знайти швидкість. Яким чином визначається швидкість поширення хвилі? Ми пам'ятаємо з тобою, що довжина хвилі за означенням добуток швидкості помноженої на період. Отже, звідси швидкість визначається як довжина хвилі поділена на період. Підставимо значення та обчислимо. Отже, шістдесят сантиметрів, а тут у нас з тобою секунди. Можемо перейти до метрів, можемо залишити, але просто від того, в яких одиницях ми з тобою запишемо, це вплине на одиницю вимірювання самої швидкості. В даному разі у мене буде сантиметр за секунду. Ділимо шістдесят на одну цілу дві десяті, отримуємо п'ятдесят. Отож, швидкість, з якою поширюється дана хвиля, становить п'ятдесят сантиметрів за секунду. Якщо було корисно, став лайк, підписуйся на цей канал, ділися зі своїми друзями, залишайтесь на цьому каналі. Бувай!